Усім привіт! З вами УкрАгродеталь. Сьогодні у нас на огляді будуть розкоси до трактора М Т З. Поговоримо, яких вони бувають видів, кому вони підходять і яка їх вартість. На огляді у нас будуть розкоси нерегулюємі, ось чотири штуки я вам підготував, і один регулюємий. Почну з самого бюджетного варіанту, це в нас виробництво Китай. Він іде не посилений, литий, має товсту контрагайку, але, як показує практика, це не показник того, що розкос буде гарно відпрацьовувати. Шарнір в цьому розкосу має люфт, і сам винт теж. Можливо, на камері це, цього не видно, але він присутній. Рано чи пізно це може призвести до того, що втулка розіб'ється і сама різьба або стяжка зламається. Також подивіться на якість відливу. Стяжка має кратери. Тому такий розкос підійде для людей, які не мають великих фінансів, або продати свій трактор та встановити якийсь розкос, якщо це потрібно. Тепер поговоримо про такий варіант. Це в нас Україна Ромни. Він також литий, але рахується посилений. Якщо порівняти навіть вилку, ось оце місце цьому розкосу буде товще. Це додає йому плюс. Шарнір тут не має люфта. Він якби так плотно вставлений туди, запресований, чи як його вставлять, я не знаю. Люфт на різьбі невеличкий є, але в порівнянні з китайським тут ще дуже добре. Літьо тут непогане, великих якихось кратерів немає. Тому я вважаю, що цей розкос литий, він більш якісно зроблено, ніж цей. Навіть це видно по самому літью металу. Далі в нас йдуть вже два кованих розкоса, але вони відрізняються, перше, це виробником, звісно. Червоний у нас буде виробництво Україна Ромни, а це вже Україна Дніпро. Цей розкос повністю кований, навіть ось ця стяжка. Україна Ромни, стяжка не кована. Винти, точніше вилка і винти, звичайно, ковані, стяжка ні.
По люфту вона тут присутня, але, в принципі, не дуже прям так. Ну, тут я з місця його навіть не здвину, цей шарнір, яблуко. Тобто зроблено якісно. Покажу поближче, як вони виглядають. І кований повністю, виробництво Дніпро. Із цих чотирьох варіантів я би вам би рекомендував би саме кований. Він вам довше відслужить і, звичайно, витримує краще навантаження на навіску. Краще один раз заплатити нормальну ціну за розкос, ніж кожні півроку купляти якісь дешеві варіанти. Але якщо вам дуже дорого, тоді краще зверніть увагу на ось цей варіант. Він литий, але він буде посилений і, в принципі, краще відслужить, ніж оцей китайський. Щодо цін, то китайський варіант коштує до тисячі гривень, в районі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Виробництво Україна Ромни литий коштує тисячу двісті гривень. І ковані Україна Ромни тисяча сімсот дев'яносто гривень, Україна Дніпро тисяча вісімсот дев'яносто гривень. І тепер вам покажу розкос регулюємий ем те зе. Вилка в нього лита, якихось кратерів немає, зроблено якісно. Він йде вже з сіргою, бо, наприклад, якщо брати дорожня карта Китай, там ось цієї серьги немає. Масльонка для змащення. Ну, якісний розкос. На цьому у мене все. Усім дякую за перегляд. Пишіть ви в коментарях, який вам розкос сподобався більше, який би ви придбали. Коментуйте відео. Усім дякую, до побачення.